Якісь неголодні на дачах пішли коти. Десять хвилин дивлюся, як кіт грається з мишею і їсти її не збирається. Миша якась руда полосочкою на спинці. Думаю, що якби кіт хотів її з'їсти, вже б давно поснідав. Опа, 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 опа. Пішла, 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 пішла. Оп. Боже, ховається в мене під ногами. Миша. Все, втекла. Все, котик, будеш голодний. Втекла. А, сидить, труситься, бідне. Ось. Ось воно. Ага, знайшов. І знову ганяє. Звісно, нащо їм мишей ловить, як я їм вожу корм для домашніх котів.